Вітання! Е, Сьогодні мені б хотілося привітати е, всіх жителів нашої громади з дуже визначною подією, як на мене, дуже визначною подією, тому що сьогодні ми після реконструкції е, відкриваємо нову оновлену амбулаторію загальної практики сімейної медицини, амбулаторію європейського рівня із сучасним обладнанням, світлу, гарну, красиву. В цій амбулаторії ви себе будете е, почувати дійсно комфортно. Я дуже вдячна і Підгородненській міській раді, яка допомагала на протязі всіх трьох е, років участі у нашому проєкту. Дуже вдячна Українському фонду соціальних інвестицій е, за те, що вони вибрали нас е, серед багатьох кандидатів і що пройшли з нами цей е, складний довгий м, шлях. І ми е, на виході маємо ось таку чудову амбулаторію. Тож я запрошую всіх жителів громади, приходьте до нас і відчувайте себе е, справді як в Європі. Ми вас будемо е, радо зустрічати з усмішкою і надавати всі необхідні медичні послуги. Дякую всім вам і чекаю на вас у себе.